Вітаю, скорпіони! Давайте зараз подивимося, що вас чекає в липні. І так, дивимося першу колоду «Небо і земля». У вас тут прикольно лицар Пентаклів. Що це означає? Це якась така послідовність, терпіння, да? Рутинна дія, вірність справи, консерватизм, надійність, праця, матеріальні якісь плани. Ну, а ще може бути втома, і по цій карті це ще кажеться про стратегію. Більше фінансового плану, більше того, що ваші справи, скажімо так, будуть розвиватися повільно, але стабільно, скажімо. От якраз в роботі це повільний, але стабільний прогрес, скажімо. У стосунках то це про те, якщо хочеться безпеки, то потрібно і діяти відповідально. Якщо за рішення, це про те, щоб ви не поспішали, а рухалися крок за кроком. Воно все йде природньо, скажімо так. Далі йдемо на телему. Телема в нас тут десятка жезлів. От те, що я казала за лицаря Пентаклів, так, що може бути втома, все, от воно вам сюди і перейшло. Це перевантаження, знову ж таки, підтвердження втоми, зобов'язання, якийсь так, тиск на вас, відповідальність, втрачений вогонь, скажімо так, якісь обмеження, фізичне виснаження теж тут може бути, тобто пряме, так. Непомічена жертва. От коли ви собою жертвуєте, а цього ну, ніхто не помічає, скажімо так. Або це просто вам так здається, що не помічають. І закінчується якийсь тяжкий цикл, в принципі. В роботі це про те, що ви на себе забагато берете, так? І це про те, що потрібно вже якось це скидати. В стосунках можете нести не тільки свої емоції, а емоції партнера, ще когось. Тобто вам важкі ці стосунки на даний момент. В рішенні тут потрібно вивільнити себе від зайвого, так? Не потрібно бути оцим героєм, не геройствувати, ні. Потрібно все чітко і правильно розподіляти. Ідемо на Уейта. Це вже серединка нашого липня, скажімо так. Тут у вас випав місяць, і це у нас про якісь ілюзії ваші, це про підсвідоме, і ваші страхи глибинні. Тут може бути і обмани навколо вас, про вашу тривожність, загострена інтуїція. Тут про те, що ви можете боятися якихось змін, про циклічність також, про сни, так, які можуть вам підкидати або ідеї такі, які вилізуть потім в хороше, скажімо так, або просто звертайте увагу на підказки в снах. І про внутрішній пошук. Якщо за роботу, то це про те, що не все те, чим здається, воно є. Да? Тобто потрібно остерігатися пасток. В стосунках тут про те, що дійсно є щось приховане, і потрібно запитати себе навіть, чому ви мовчите. Тобто це може бути не тільки на вас так налаштовано, що, наприклад, від вас хтось щось приховує, а це також може говорити, що ви від половинки щось можете приховувати. Це не тільки стосується, там, не знаю, якихось зрад, чи там, ну, ви розумієте, про що я. Це конкретно якоїсь життєвої навіть ситуації може бути, і це говориться, що ви просто не хочете там, наприклад, розказувати, або ваш партнер не хоче вам про це щось розказувати. Якщо брати за рішення, то тут не вірте те, що ви бачите, так? Не вірте очам. Вірте своєму нутру, от що вам підказує, тому що тут дуже загострена інтуїція, скажімо так. Ідемо далі на таро тіней, ну і це в нас як застереження може навіть більше бути, але і основна карта також. У вас тут засіб захисту від злих духів. Ну, це класна карта, це про очищення, захист, так, оберіг. Якщо на вас там були якісь поганощі, скажімо так, то це зняття цих поганощів, так, це про межі, це про те, що є світло в темряві, внутрішній щит, так, захист, про силу волі дійсно, про вигнання чогось непотрібного з вашого життя. Ну і тут все, що стосується безпеки. В роботі це про те, що потрібно обмежити спілкування із токсичним середовищем. В стосунках тут потрібно поставити межу, тому що це не про егоїзм, а це про самоповагу. Тобто, якщо ви бачите, що партнер виходить за рамки того, що вам комфортно, так, ну, вже в дискомфорт переходить, то потрібно чітко ставити межі. Про рішення це про те, щоб ви захистили себе. Навіть якщо ніхто не вірить у якусь загрозу, потрібно і ви це відчуваєте, тому що, бачите, ваша інтуїція, вона буде загострена. Відчувайте, вірте собі і ставте такий, скажімо, захист. Ну і взагалі відстоювати свої кордони навіть. Це я не кажу там вже навіть за магічне щось, так, а от більше такого. Чому я так кажу? Тому що ми всі люди розуміємо, що є і скептики, так, а є і ті, хто, ну, вірить в це, в магію там і все. Тому я кажу так. Далі йдемо по Таро Казанови.
Дуже гарно закінчується липень. Клас, мені подобається, скорпіончики, у вас тут туз жезлів. Про що це говориться? Це про якусь велику жагу, це якась пристрасть, плоть, новий імпульс, може бути і еротичне бажання, і фізичний потяг, і початок взагалі справи може бути, і про ризик, так? Ну, тут і поклик інстинктів якихось, пульсація життя така, скажімо, вирує, так? Спокуса також. Але тут головне не прогавити оце цей момент. Тобто, якщо навіть це стосується справи, тут головне скористуватися оцим варіантом, який вам, скажімо, преподноситься. В роботі це якраз з'явиться якийсь шанс, так, який буде дієвим і яскравим. Тут головне його побачити і схопити. В стосунках тут сексуальне напруження, нове бажання, хотіти, еротика, пристрасть, оце от усе починається вирувати. І дійсно може бути, якщо хтось одинак, то тут, ну, прихід, скажімо так, або знайомство. По рішенню тут про те, що потрібно діяти без страху, але і не без розуму, тобто не кидатися усе от на емоціях, скажімо так. Підсумок нашого цього всього розкладу. Липень для вас, скорпіончики, це місяць, ну, відновлення сили, так, через очищення, скажімо так. Ви втомлені, перевантажені дуже, так, але все одно у вас є ще оцей вогонь, ви його тримаєте. Дуже багато якихось ілюзій буде, чужих впливів, але ви можете відгородити себе, так, і вибрати нову пристрасть, або я вибираю себе собі сказати, так. Тут про те, що початок у нас можливий тільки після очищення. От після того, як я тут сказала вам, що потрібно зробити. Як порада, захищайте себе, так, тоді отримаєте дійсно шанс почати щось із нуля. Але вже на своїх умовах, тому що вогонь ваш, і не дозволяйте комусь ним зігріватися без вашого дозволу. Скорпіони, нехай ваш липень пройде тільки в позитивних енергіях. Оцю важкість ви приберете, відстоїте себе і свої кордони і почнете все ж таки якусь нову главу у вашому житті. Бажаю вам прекрасного липня!